Я випікаю торти з семи років. Це не хвастовство, це якось так склалося. Ну, як я їх випікала, наскільки це можливо було на сім років, тобто, розумієте. Правські розвалини тоді було. І тоді ми, ну, такий торт, такий рецепт був. Бісквіт. Вроді на кислому молоці воно робилося, я пам'ятаю. Ну, як, які раніше були торти, да? Там три стакани борошна, чи стакан борошна, там три яйця, там кисле молоко і таке щось сода, ну, такого плану. <clears throat> Я пам'ятаю, такі торти були, сметаною перемащували, а верхушка чогось кругла така у нас була, і досі є жаровня для торта, і верхушка завжди піднімалась. І цю верхушку ми зрізали, порізали на кусочки, і тоді перемащували цей торт і зверху робили такі розвалини. От такі діла, і він такий смачний був. А тут іменно із бізе, оці розвалини із бізе. Мені сподобався. Тобто такого плану я їм вперше. Ну, воно ж, знаєте, як кожний торт по-своєму смачний. Мені смачний. І той був з дитинства, і цей смачний. Тому щиро вдячна Шарлотці, що тепер можемо смакувати різними. А вам дякую, що ви дивитесь мої відео.